Дух Святий, я прошу, щоб я чітко, ясно сказала про свідчення, яке було вчора, коли ми служили з Льошею в лікарні. Ви знаєте, ми прийшли, ми помолилися, прийшли в лікарню, але все почало складуватися зовсім по-іншому, ніж ми чекали. Розумієте, да? Є Господь, який прийшов зцілювати, зробив все, і є дьявол, який що робить? Прийшов украсти, вбити, погубити. Ну, ми помолилися потім. По-перше, ніхто. Перше, там були військові. Всі ми прийшли в лікарню обласну, були військові. І перше почало з того, що вони відмовлялися взагалі приймати, да, Слово Боже, взагалі декілька чоловік. Ну, ми все рівно попросили Бога, щоб він показав свою силу і славу у цьому служінні. І ви знаєте, коли ми зайшли в палату одну, там лежав дуже гарний чоловік, він уже брат наш. І ми помолилися, я підійшла до нього, Михайло його звати. Знаєте, він прийняв слово, він примирився з Богом, але саме головне, він військовий офіцер, він начальник штабу з Донецька, да, де звідки, тому що Льоша спитав його, офіцер, він каже, да, я начальник штабу був. Десь в Донецьку, він не сказав, де. Але саме головне його свідчення, ви знаєте, він казав, я був, коли був приліт 12 липня, будинок попало в його квартиру. Він був в квартирі, це після поранення, це він, розумієте, він вже був в Україні, вдома в себе. І каже, ви знаєте, що в мене взагалі не було страха, я просто бачив отак стіну перед собою, як пластикову стіну, яка закрила мене повністю. Що зробив Господь в його житті, як він показав свою силу і славу. І я, знаєте, коли він помолився, коли він прийняв Ісуса, я дивилася на нього, такий мужній офіцер, і він плакав. В нього сльози текли з очей, тому що він відчув Божу присутність. Так що ми дякуємо Богу, в нього він без одної ноги, але ми помолилися, щоб Господь допоміг йому ходити перше на чому, на костилях, потім протез Господь, ми віримо, що протез хороший, безкоштовний буде в нього, він буде бігати далі. І далі ще було чотири людини прийняли Господа вчора.
Саме головне, що це були військові. І одна дружина військового. Так що, ви знаєте, і ми потім вийшли, от Льоша підтвердив, ми вийшли в таке натхнення, насолода була, тому що ми йшли, от один там чоловік спитав, сказав, Ярослав, він каже, от чого ви прийшли сюди? Ви що, не мали що робити? Я кажу, як? Ви взагалі слово читали, що сказав Господь? Він дав повеління, ідіть. Він не попросив нас, сказав, ідіть і навчіть всі народи. Кажу, я залишила все. Ви, мабуть, вдома нічого не маєте що робити. Кажу, ні, я залишила все і пішла, тому що Господь повдив, і ми пішли для того, щоб ви почули, щоб нам потім Господь не сказав, що ви не пішли, не сказали. Ми сказали ваше діло, ви маєте вибір, повірити чи не повірити. І ми вже, коли ми вийшли з цього відділення, ви знаєте, така була, от Льоша не підтвердив, таке насолода, таке було відчуття, що ми зробили те, що Господь хотів зробити через нас. І там, ви знаєте, я вам скажу ще 2 хвилини, що у мене є таке побудження, я знаю, це моє. Моє, я скрізь, де зустрічаю військових, я чекаю, я їм служу, я їм говорю слово, це моє. І знаєте, я боялася, чесно, в госпіталі, тому що там всі були такі люди, які без ніг, без двох ніг, знаєте, мені не було страшно. Спочатку я боялася, і мені не було страшно. Чому? Тому що Господь, ми пустили Господа попереду, Господь ішов, і Господь робив те, що Він хотів зробити. Так що ви знаєте, що я просто, коли хочете. Я знаю, що Він хоче через кожного з нас показувати свою силу і славу. Але наше діло, нас треба сказати, Господь, я прийняла рішення, а ти допоможи мені. Так що слава Господу. А можна ще одно? Пастор, я прийшла в понеділок, тому що треба було холодильник. Я не знаю, я так рано вставала, думаю, ні, я піду, холодильник виключили, треба робити з холодильником справи. Але справа була не в холодильнику. Я це зробила. Я коли виходила звідси, ви знаєте, по-моєму, 5 чоловік військових на шляху мені Господь привів, і я кожному з них служила. Кожному. Це настільки я за кого помолилася, кому у мене завжди в кармані є 90-й псалом і є молитовник, кстати, між іншим, пастор майже немає молитовників, які ми даємо військові. Так що кажу, Господь, це не був холодильник, це ти того мене привів у церкву, щоб я йшла, і ти, ви знаєте, Господь знає все. Як сьогодні Ігор казав, Господь вчора, сьогодні, навіки той же. І він знає, що є, що було і що буде. І він на мій шлях привів оцих 5 чи 6 військових. Військові, які вже, ну, одні приїхали на пару днів відпустку, а інші просто на реабілітації. Так що слава Богу, що він показує свою силу і славу, коли ми робимо те, що він хоче.
Дякую.